Перш ніж приступити до виготовлення окопних свічок, ми передивилися масу майстер-класів, начиталися купу відгуків, послухали думку самих солдатів щодо свічок, провели свої тести і тепер всі побачені та почуті нюанси можу сформулювати в один допис. Перше питання – віск чи парафін. Віск дає більше тепла, довше горить і приємніше пахне, але дорого коштує. Парафін дешевший, але відповідно швидше вигорає, дає меншу температуру і не має запаху воску. Тому кожен вирішує сам, який матеріал йому обрати. Змішувати ці компоненти можна. У крайніх випадках для окопних свічок навіть жир використовують, але він дуже швидко згорає, тому більше користі від нього в супі, а не в свічі. Другий момент – жестянки. І це той випадок, коли розмір має значення, точніше, конкретно висота баночки. Вона не повинна перевищувати діаметр. Ідеально, коли наша баночка широка і низенька. Тоді свіча повністю вигорить, на дні не залишиться парафін чи віск, тобто гроші не будуть потрачені даремно. У високих баночках просто-напросто не циркулює повітря і свіча задихається. Тому високі баночки і навіть банки від кукурудзи варто обрізати. Це можна зробити болгаркою або ножицями по металу. Третій момент – картон. Він має бути гофрованим, неважливо, в скільки рядів гофра, але важливо, щоб картон був чистим, без наліпок, скотчу чи кольорових типографічних малюнків, інакше при горінні це все виділятиме шкідливий дим. Четвертий нюанс – намотка, і вона відіграє вирішальну роль. Ми обрали намотку равликом, бо при ній виділяється багато тепла, хоча і кіптяви багато. Свічки-сніжинки менш коптять, але створені вони більш для освітлення, ніж для обігріву. Крім того, не варто робити надто тугу намотку, інакше кисень погано поступатиме в банку і свічка задихатиметься. Якщо ж намотка буде дуже слабенька, то виділятиметься мало тепла. Потрібна золота середина, яка, на мою думку, досягається тоді, коли в намотку легко можна вставити гніт і дістати його назад без зайвих зусиль. П'ятим пунктом зачепимо і питання гнотів. Їх теж варто нарізати так, щоб канали гофри були зверху. Використовувати можна як один гніт, так і три. Це пришвидшить процес розпалювання і не варто лишати довжину гнотів понад півтори сантиметра, бо вони обламуються при транспортуванні. В шостому пункті хочу звернути увагу на прохання щодо свічок від наших захисників, які вже перепробували в ділі різні варіанти. Вони попросили, аби намотка і парафін не виступали над бортиками бляшанки, бо при горінні парафін розтікається через верх, це незручно, а іноді і небезпечно. Адже буває, щоб зігріти ноги, хлопці ставлять свічу біля самих ніг, і тепер у них всі берці залиті воском. Тому в наших свічках картон на сантиметр чи півтора нижче бляшанки. Такі свічки горітимуть трішки менше по часу, але парафін не розливатиметься даремно через верх. Сьомий момент, найвідповідальніший у виготовленні окопних свіч – це заливка парафіном і воском. Найкраще заливати добре розтопленим матеріалом з чайника чи з ковшика з носиком. Гарячий парафін одразу просочує картон, проливати треба і гноти. Ми заливку проводимо в два заходи. Спочатку заливаємо, щоб покрило картон. Через деякий час парафін усідається, можуть утворитися пустоти, тому беремо розтоплений матеріал і доливаємо ще.
Але знову ж таки хочу наголосити на ще одному проханні хлопців. Виявляється, що коли на свічці зверху ось така суцільна парафінова кірка, то свічу важко і довго розпалювати. Доки не розтане і не вигорить весь цей зайвий парафін, свіча не горітиме і не грітиме. Тому хлопці одразу ножем виковирюють зайве. Тобто знову виходить даремна витрата парафіну. А він, нагадаю, на дереві не росте і з неба не падає. Тому прийшли до висновку, що заливати треба так, щоб зверху виглядав просочений картон, і гнотів ми вставляємо два-три штуки. Якщо ж все-таки стався перелив, то зайве можна зняти за допомогою горілки. Сподіваюся, наш досвід стане корисним ще комусь. Всім тепла і вдалих свічок! Все буде Україна!